У кожного українця нині свій звивистий шлях, але всіх він веде в один бік, у бік перемоги.
А я не згодна, що шлях веде. Людина сама своїми зусиллями торує його, знаходячи власні можливості наближати нашу перемогу.
Ну, згоден, зауваження слушне. Шлях героїв нашого наступного сюжету – це шлях мистецтва, і займаються вони ним на фронті. Артдует «Вони разом».
Про один із їхніх проєктів ми вже розповідали в етері «Ранку вдома». Він називається «Жили, були, живуть і будуть» і розкриває українські міфи та архетипи у сучасній інтерпретації.
А зараз познайомимось з іншими проєктами арт-дуету.
Павло та Ірина Зайченки привертають увагу усього світу до війни в Україні. Родина військовослужбовців фільмує життя воїнів на передовій, створює масштабні фотовиставки, проєкти та арт-об'єкти, щоб донатити зароблені кошти захисникам.
Ми ще робимо картини з різних матеріалів, які знаходимо в якихось розбомблених локаціях або безпосередньо там, де в нас прилітало. От, наприклад, ці картини я роблю з гільз, які мені надсилає моя подруга, яка працює марксменом. Тобто я роблю з її гільз картини, ми їх продаємо і повертаємо їй кошти, які вона використовує на нові патрони.
2020 року Ірина та Павло створили арт-дует «Вони разом».
Я хотів пофоткати як людину, як дівчину. Цікаво було. І Аїра, людина, яка не любить бути нікому винною, пофоткала мене у відповідь. От. І ми почали працювати. І, ну, реально з того моменту ми майже не розлучалися. З того часу, з 20-го року, вони разом. А з 22-го вже на законодавчому юридичному рівні ми як сім'я.
За цей час родина реалізувала десятки фото та відеопроєктів з відомими компаніями і публікувала свої роботи у популярних журналах Vogue, Elle, Playboy та інших. 2020-го під час карантину провели свою першу онлайн-виставку, а вже 2021 року в Музеї історії Києва насолодитися роботами митців можна було наживо.
Ми зробили виставку, яку назвали «Самотність», не позиціонуючи це як якийсь негатив або позитив. Тобто в нас не було ні назв картин, ні пояснень до них. Кожна людина, дивлячись на картину, сама для себе оприділяла, що для неї означає самотність і що вона в той чи інший момент відчуває.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, родина лишилася у столиці. Спершу переховувались у друзів, а згодом зрозуміли, що не можуть сидіти, склавши руки.
Завдяки тому, що в нас велика машина пікап, ми перше, що почали робити, це допомагали хлопцям возити великі мішки на блокпости будувати.
Ми почали возити їжу в лікарні, в хірургічні відділення, нейрохірургічні, кучу дітям дуже багато возили.
Страшні новини про Бучу та Ірпінь стали поштовхом до того, аби розповісти про те, що переживає Україна мовою мистецтва. Родина створила 33 світлини українців в образах ляльок-мотанок. Фотовиставку під назвою «333» побачили не тільки в Україні, а й у Швейцарії, Польщі, Португалії, Японії, Нідерландах та інших країнах.
Всі кошти, які ми збирали завдяки цим виставкам, ми передавали на різні потреби, як від допомоги цивільним, допомога нашим партизанам, звісно, яким офіційно ніхто не може передати кошти.
А 9 листопада 2022 року подружжя ухвалило найважливіше рішення у своєму житті та вступило до лав ЗСУ. Павло та Ірина фільмують бойові дії, життя і роботу хлопців на передовій.
Ми дуже часто їздимо до людей, яких ніхто не бачить. Це, тобто, там люди, які займаються ремонтом зброї, наприклад, ремонтом техніки, яку там, ну, реально такі професії, там, до кухарів ми їздимо, до працівників складу, яких реально, ну, ніхто про них не знає.
Зараз головна мета митців – донести до світової громадськості правдиву картину того, що відбувається в Україні, та підтримати своїх побратимів і посестер у найстрашніші моменти.
Коли ми працювали з бойовими медиками дуже близько до нуля, і ми у них запитуємо певні питання, з ними розмовляємо. І у нас навколо нас летить постійно. Ну, типу, це не те, що там кожні 5 хвилин, це постійно летить прильоти. І це такий сюр, коли ти абстрагуєшся, говориш з людиною на якісь теми, ми робимо вигляд, наче нічого ніде не відбувається, але ментально, якщо закрити рот, ми розуміємо, ну, на якомусь енергетичному рівні, от емоційному, що ми один одного обіймаємо.
У такі моменти не занепадати духом допомагає чотирилапа улюблениця, п'ятирічна Жуля, яка їздить на передову разом із господарями.
Коли потрібно, вона сидить тихо, коли потрібно, вона грається, коли потрібно, вона біжить, там, чи сидить навпаки, винюхує, коли потрібно. Вона розгружає, піднімає настрій одразу. Тобто вона, коли там, де вона є, там ніколи не буває без сміху. І її всі завжди запам'ятовують, завжди собі на пам'ять знімають.
Під час служби не забули і про творчу місію. Під кулями втілюють у життя нові ідеї. Останнім став проєкт «Жили, були, живуть і будуть». Митці створили 10 жіночих та чоловічих образів із відомих українських казок.
Це є частинка нашого коду.
І хочеться, щоб люди в цьому ще більше занурювалися і дійсно любили це щиро від душі. І дійсно це стало таким популярним показувати українських персонажів, їх ще більше дізнаватися про них, створювати на цю тему ще більше персонажів, їх модифікувати. Так?
Павло та Ірина щиро радіють, коли їм вдається достукатись до українських сердець і показати світові, що переживає наша держава. Військові митці продовжуватимуть свою місію, попри будь-які труднощі, адже вони разом та непереможні, як і Україна.